Друзі, всім привіт! У нас зараз така невеличка велопрогулянка. Павленківський парк. Заїдемо до наших підписників, які там недалеко живуть. Потім в Алею Слави заскочу. Там ми з вами попрощаємося і ще одну велопрогулянку зробимо від Зигіна до Садов один через Огнівку Сади два. Коротше, дві таких велопрогулянки замутим. Так, що там? п'ятнадцять секунд. Є ще в нас час, хтось у мене покататися з вами. Погано, що в суботу вроді намічається дощ, то, можливо, буду вдома. Подивимося. Сьогодні у нас четвер, завтра п'ятниця. Так. Ми вже почти на Зигіна, зараз трошки десь. <coughs> Ой, щось. <coughs> Десь проїдемося, десь пройдемося. О, можна причепитися до газелі, чи що це в нас? Щоб він нас підтягнув. Тарахтьолка. О. Так, красне світло. Прям став. Ну, я не мішаю. Заднім колесом став на зебру.
Так, зараз, наверное, на тротуарчик з'їдемо. Ладно, харе, з машинами перегонки грати. О, сьогодні жарко, кстати, тридцяточку обіцяли. Обіцяли. Якщо не, що я там співаю на... Ай. Ого, тут так довго, сімдесят чотири хвилини. Ой, секунди аж ждать. Дуже багатько. Дивіться, порушниця. Є. Ще один. Ну, це понятно. Труби горять. Це таке діло. Зараз через Зигіновський базарчик. Проїдемося по парку. Поставив не широкоугольну камеру, виставив, а лі... лінійно. Це як я в магазинах знімаю. Може, всі будуть такі без... крупніші, не розтягнуті, подивимося. Це я сьогодні попрактикую, а то я тільки на лінійну знімав в супермаркетах.
Я все Я вас
тридцять секунд. Можна, в принципі, було рюкзак не брати. Я все одно воду забувся, треба буде в А Т Б купити щось попити. Но привик з рюкзаком все-таки, туди можна кучу всякого хламу накидати.
Нормально себе чувствувати, що в тебе все при... А, у мене ще інструмент для бортировки колеса там лежить, він, мабуть, в сумку в мене весь не влізе, тим більше камера про запас, ну, всі ці причандали. Вдруг що проб'ю колесо, я буду озброєн, вооружен і опасен. Так, тут ми пройдемося, бо тут поїхати ніяк. Зараз, може, щось глянемо, що по чому. Сьогодні взагалі мені нічого не треба покупати, це бомба. Вчора я два рази скуплявся. Хіба що, хіба що, хіба що пиво в мене є, там мені на мої потреби задонатили, можна купити. Так я хочу ту вічну цвітний сир купити, щоб було там чотири вида, там, допустим, цвітного. Ну, це вроді в сільпо, це зараз заходить, в нього не хочеться, ну подивимося. А потім з ним кататися. Хай я в следующий раз, може, или на обратному шляху, или оту нарезку можна. Та, що в А Т Б, я бачив, за сто п'ять гривень для пива бомбезна нарізка можна купити. Коротше, можемо собі тепер дозволити різні смаколики. Дивіться, кукурузи скільки по п'ятнарику, є по десять. Так, нам надо, в принципі, на ту сторону не помішати. Сейчас ми. Там можна було і тут повернути, але я хочу ж не заморачуватися тоді там. Отут зараз проїдемо. Так, а що у нас? У нас двадцять минут першої зараз, в принципі. Я до обіду, як завжди, втикаю вдома. Після обіду виїжджаю. В принципі, завжди так роблю. Так що, що вони тут загородили? Обвал. Небо таке тучне, тучне, а все, все одно сонечко і жарко. Так, тут нема нікого. Нема нікого.
Надо насолоджувати, насолоджувати сонечком і мінус один день, дев'ять днів до кінця літа. Как бы немного. Ну, ще баб'є літо бомбезне, я думаю, буде. Ну як вас оце? Лунтик, дитячий магазин. Так. Там мені посовітували вилку помить, змазати, треба буде колись цим зайнятися. Я раз тільки це робив, винімав, ну, обичним типа солідола там щось позмазував. А воно зимою замерзає, таке дубове. Зараз більш-менш в мене воно ароматизація якась є, а так таке дубовезне. Зараз ми трошки тут проїдемося, запечатлім. Так, проїздик вона простець, треба було там повернути. Тут така шикарна, шикарний дитячий майданчик є. Весь двіж молодих мамок там. Ой, а! Лейба, лейба на майки натерла трохи шию. Давайте трохи, трошки, да? Та давайте отак трошки. Щось ті кофе, айфони, будки. Половина робить, половина ні, вроді вони там незаконні. Кофейні. Кофеюшки. Так, все. Якби тут були кращі тротуари, то можна було б і покататись. Ну, бачите, яке воно ще а-ля ес ес ер. Да, на річці зараз хорошо, я думаю. Не знаю. Стрьомно туди їхати, а хочеться. Хоча б на пару часів там окунуться. Думав на по Павленківській горі проїхати, ну, думаю, це лишнє. Ой, все завтикав, розслабився на... Це зараз на неї вилітати, потім там об'їжджати з другої сторони, там теж таке все круте, щось взагалі не хочу.
Так. Не промазать поворотом, а то я в прошлый раз туди заїхав. Трошки не дотягнув. По максимуму до слідуючої неділі хочеться по Полтаві об'їздити, це вам зняти, щоб ви запечатліли. Репіна. Що я вічно думаю, Щепотіна мені в голові. Щепотіна крутиться вічно. Що мені на Щепотіна, мені на Репіна надо. Так я трошки вже підзабувся. Ох, так. Щоб не промазати. Так, ну, біля одного нашого підписника. П'ятиэтажечка, там другого зацепим. Ще он часті сектори далі, то все є. Так, лавочка на місці. Не поміняли. Ждуть, наверное, щоб город поміняв. По-другому, наверное, никак. Так, ну і липа ж розрослася, жесть. Де там П Т Х закрасили чи ні? Не, на, на тих воротах за машиною не видно. П Т Х. Короче, Путін пішов нахер. Нахер. Так. Всі ці три п'ятиэтажки об'їхати. І поїхати. Зараз цибулею заткнули. І поїдемо на Зигіна алею чи в А Т Б. Так, друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк, написати позитивний комент. Дуже вдячний за підтримку, дуже багато підтримки, гарних слів, просто бомба. Кажись отак, да, я прижав, да. Куди та он дорога ще кудись веде. Да, тут теж бажано було б зробити дорогу, но, увы, да. Лавочки є, і то хорошо. Опа. Пес, будеш майонез? Так. <coughs> Э, Да-да-да, вроде туда, да?
Вроді туди. Ну давайте кружок. Це, а, трошки я далі вийду. Біля п'ятої школи, но ми потім алею звернемо. Ось до тебе. З алеї я потім начну слідуюче відео. Ага. Давайте вже нічого. З вітерцем сьогодні вітер он. Фанфари стадіона Полтавського эти. Фонарі видно високі. Стадіон не за горами. Ну так стрьомний такий поворотик. Я щось не пойму. Я сюди заїхав, алло. Щось я трошки не доганяю. Чи я проїхав, проїхав переход. Прикиньте, я трохи промазав. Я не сюди планував. Ну ладно. двадцять одна, а там мене витягує, в мене чотири заряди, п'ять. Дивіться, яка крута гора. Без педалями не допомагає. Трошки я пере, пере, это, перебрав. Ну нічого. Надо було раніше повернути. Щось я взагалі не доганяю, де я. В якомусь дворі. А, все, я. Ого, я на сіні виїхав. Якщо я не помиляюся. Тут заморожена строєчка присутствує. Ладно. Щось в мене так смика оцих, я вам скажу, этих. Чогось від патрульних машин мене почало тепер ковбасить. Особливо чорних. А вообще от эти пікапи поліції, а вони возять эти фішки, як аварія, вони привозять фішки, ставлять, воно. Щось мене смикануло одну. І потім ждуть ще вроді одну патрульку, і та тоді вже там оформляє. Щось таке я вже наблюдав два рази. Бачите, ми повинні були виїхати на п'ятій школі, але ми виїхали трошки далі. На сіній бившій.
Екрану.
Трошки длинніша велопрогулянка. Ну це ж бомба, дякую. Дякую, аж підскакую. Все, тоді по прямій до А Т Б. І поїдемо далі. Я поміняю не на батарейку, ця в мене не повністю була заряджена. Якраз камера перепочине, хоча вже не так жарко, як раніше. Хорошо обдуває. Що, таке лице знакоме, можливо, я знаю. А потому що я Так, де наш спуск? Ага. Ого, прапор повісили на все це. У нас там, а що у нас? Та в нас вроді нічого не намічається, чи щось. Праздники так, бачите, який гарний. Праздники щось поміняли. Нульц, нульц. Тільки щоб не помішало листопад покрасить уверху. І оце палац дозвілля покрасить. І буде взагалі конфетка. Щось може намічається, бо я щось такий, я ж говорю, в принципі, праздники до війни так відмічалися серйозно, потім перестали відмічати, а потім їх ще поперейменовували. І в итоге зараз взагалі непонятно, що коли. Так, тут ми встанемо. Ось отут я повинен був виїхати. В цьому місці, де квасовиця. Ну нічого. Велопрогулянки багато не буває, ще в такий час неспокійний. Так, підписки я вам попросив. Хочу вам побажати тихої, тихого вечора. Мирного неба, як завжди.
Так, тут не хочу вставати. Вау, маневри. Вау. Да. Жінки, старики, студенти, школьнику, школьники. Замітьте отак, придивіться. Ну да, он стоїть. Так, моє місто с- свободне, да? Торгівля заборонена. Ну, а парковка ж не заборонена. Зараз я тут примощусь, мені тут подобається паркуватися. Так, друзі, ну що, давайте, пока-пока, побачимося.